Хотіла повідомити, що на минулому тижні ми перебували з делегацією у Вашингтоні, де відкривали виставку, це культурна дипломатія. Також взяли участь в дебатах, присвячених НАТО, оскільки Чорногорія стає членом НАТО. Від імені України, також від Грузії були міністр оборони, міністр закордонних справ. Дуже сподіваємося, що нарешті Міністерство закордонних справ представить кандидатуру посла України в Брюсселі при нашому посольстві, при представництві НАТО. Що хотіла також ще сказати, що дуже важливим є, щоб парламент нарешті провів внутрішнє обговорення щодо нашої спільної стратегії із а. повернення Криму і друге, також реінтеграції Донбасу. Тому що з тих розмов, які були в різних офісах, ми бачимо непросту ситуацію, коли різні представники говорять про забуття Донбасу, про відмороження, замороження Донбасу, не пропонуючи альтернативи, що робити з територією, також що робити з людьми. Тому, пане Андрію, зважаючи на те, що до вас є велика довіра, прохання організувати таку зустріч із представниками фракцій голів для того, щоб чітко зрозуміти, тому що на фоні непростих рішень в Європейському Союзі, це продовження санкцій, а також отримання безвізового режиму, дуже хочеться, щоб наші представники за кордоном від імені парламенту, навіть маючи свою особисту фракцію, представляли позицію держави Україна. Ще також величезне прохання включити законопроект двадцять тридцять три А, це від незаконно засуджених, які просять запровадження механізму перегляду справ, які були, і також законопроект тридцять вісім двадцять два про квоти української мови, щоб на цьому тижні таки ми підійшли, узгодили законопроект про квоти, про присутність хоча б тридцять п'ять відсотків української мовної пісні в ефірах радіостанцій. І тому велике прохання на цьому тижні наш комітет проводитиме е, таку підготовку якби меседжів для того, щоб ми могли отримати, мобілізували всі зусилля.
Дякую. Будь ласка, Дмитро.